Добрий день, мої любі діти! Я рада вас вітати! Діти, хочу вам загадати одну загадку. Ви її уважно послухайте та відгадайте. Ну що, спробуємо? Слухайте уважно. Соковиті, червоненькі, круглобокі, солоденькі. Що це може бути? Подумайте уважно. Так, це яблука.
Яблуко.
Яблуко – це скарбничка корисних та поживних речовин. Яблука ростуть на деревах, які так і називаються яблуня. Яблука бувають зелені, червоні і навіть з жовтими плямками. На смак стиглі яблука солодкі, інколи трішки кислі. Тож яблучка смачні та корисні. Діти, ми з вами подивилися одне маленьке відео і зрозуміли, що яблука для людини дуже корисні, тож пропоную їх намалювати. Будемо малювати незвичайним методом, а яблучками. Нам потрібно буде розрізати яблуко навпіл, потім його зафарбувати фарбою і ось так притискати, штампувати. А перед тим, як ми будемо малювати, давайте з вами зробимо пальчикову вправу. Ну що, спробуємо? Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг спечемо. Всіх до себе в гості звемо. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен вирізаний з паперу ось такий кружечок. Уявимо, що це тарілочка, водичка, пензлик, фарби жовтого та червоного кольору та розрізане навпіл яблучко. Нам потрібна тільки частина його. Ну що, починаємо. Беремо яблучко та фарби. Так. І ось так яблучко замальовуємо. Гарненько, повністю. Зараз додам трішечки червоного кольору, щоб яблучко було таке у нас незвичайне.
Так, подивіться, як ми його розфарбували. Тепер беремо яблучко і притискаємо до паперу. Ось так. Притиснули його. Так, цікаво, що вийде в нас. Так. Яка краса, погляньте. Знову розфарбовуємо яблучко. Так, і притискаємо. Дітки, подивіться, які гарні яблучка в нас вийшли, але їм чогось не вистачає. Подивіться, у яблучка є всерединці зернятка, тож пропоную нам ще взяти чорну фарбу та домалювати їх, щоб малюнок був ще гарніший. Погляньте, як гарно у нас виходить, так? Зовсім інший малюночок. І справді з зернятками гарніше. Так. А ви як гадаєте, як краще, з зернятками чи без?
Діти, ось такі гарні шматочки яблучок на тарілочці в нас вийшли. Скажіть, за допомогою чого ми малювали яблучка, пензлика? Ні, за допомогою шматочків яблучок. Ми ними штампували. Діти, скажіть, які кольори ми обирали для наших яблучок? Червоний колір та жовтий. А ще я вам скажу один секрет. Якщо змішати жовтий та червоний колір, вийде в нас помаранчевий. Можемо бачити на наших яблучках помаранчевий відтінок. Ось такі в нас вийшли красунчики. Діти, спробуйте і ви зробити ось такі яблучка вдома. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!